Дозвольте мені щиро подякувати французькому народові, президенту республіки, парламенту, уряду за той рівень високої підтримки, який ми отримуємо тут, в Україні. Я буквально декілька днів тому приїхав з зустрічі спікерів Великої Сімки, яка відбувалася в Італії, мав можливість поспілкуватися і хочу сказати, що я дуже пишаюся тим, який рівень парламентської підтримки сьогодні має Україна, як і в цілому усього демократичного світу. А якщо ви дозволите, я декілька слів про поточну ситуацію в Україні, хотів би поінформувати вас. Я думаю, що перебуваючи тут і володіючи інформацією, ви знаєте, що Росія продовжує ганебні терористичні атаки проти України, вбиваючи подекуди мирне населення. І я думаю, що це означає тільки одне, що Україна в своїй боротьбі потребує подальшої підтримки від наших партнерів.